Знаєте, що це? Це ж скарб. Це вирішить багато проблем сучасного аграрія. Доброго дня! З вами Валентин. Ми знову в полі і думаю, ви вже здогадалися, що сьогодні ми поговоримо про гранульований вапняк MAKOSH pH Up. На дворі настала осінь, продукція вже давно схована по складах і фермери задаються питанням, як привести свої ґрунти в норму, щоб отримати класний врожай. Більшість аграріїв вносять велику кількість фосфорних, калійних добрив, але не отримують бажаних результатів. Тим самим доходять до висновку, що добрива неякісні та не працюють. Але проблема в іншому. Надмірна кількість іонів водню, алюмінія та заліза призводить до блокування великої кількості елементів живлення з ґрунту, тим самим погіршується засвоєння ен пе ка і в результаті марна витрата коштів на добрива. Крім цього, потрібно враховувати, що для кожної культури існує свій оптимальний діапазон значення pH ґрунтового розчину. Відхилення від рекомендованих норм, наведених в таблиці, призводить до зниження врожайності та погіршення якості продукції. Але вирішення цієї проблеми є, адже проведення аудиту ґрунту від компанії Makosh дозволить визначити, який pH у вашому саме ґрунті та скільки потрібно буде внести вапнякових меліорантів, щоб знизити кислотність. Наш клієнт в Барському районі вже провів аудит ґрунту та розкидав MAKOSH pH Up з нормою дві тонни на гектар під основний обробіток ґрунту, в даному випадку під оранку. MAKOSH pH Up – вапняк гранульований. Це добриво-меліорант світло-сірого кольору, виготовлене з дрібнопомеленого карбонату кальцію. Сумарна масова частка карбонату кальцію та магнію сягає не менше як дев'яносто п'ять відсотків. Вапняк є потужним меліорантом пролонгованої дії для оптимізації фізико-хімічних властивостей кислих ґрунтів. Це продукт природнього походження, який не містить насіння бур'янів та збудників хвороб. Особливістю даного меліоранта є те, що він у формі гранул розміром від двох до п'яти міліметрів. Це дозволяє рівномірно розкидати гранули по полю звичайним розкидачем мінеральних добрив. Норма внесення прораховується індивідуально до кожного поля та буде залежати від pH ґрунту, гранулометричного складу та буферної здатності ґрунту. Таким чином, ми розібралися, що будь-які меліоративні заходи обов'язково потрібно проводити після попереднього аналізу ґрунту, дотримуючись рекомендацій щодо норм та часу внесення, щоб уникнути негативних наслідків. Гарних вам врожаїв, родючих ґрунтів і за більш детальну інформацію звертайтесь до свого персонального менеджера. До зустрічі!